Олена Носач – мати захисника України. Її син Іван пішов на війну добровольцем. Наразі хлопець під Бахмутом. Разом з побратимами захищає незалежність України. Йому двадцять, а за спиною вже майже рік війни.
Я зранку збиралась на роботу, відкриваю новини, війна. Пишу сину. Він: мама, я вже їду в маршрутки. Він студент. Мама, я вже їду, я все зібрав, я їду. Тобто в перший день і так всі, хто в їхньому середовищі, вони всі, де б вони не були, вони в перший день зібралися і приїхали. Все. Вони з першого дня, спершу вони були тут в Павлограді, а потім з травня, з квітня, з квітня місяця, мабуть, квітень, травень, вони були на Донецькому напрямку. Потім вишкіл, сформували штурмову третю бригаду, тепер вони Бахмут.
Ще з юних років хлопець мріяв про Азов. Захоплювався походами та мав навички виживання. Це й допомагає наразі йому на передовій.
Він мріяв про Азов. Коли почалася повномасштабна війна, я йому кажу, знаєш, синок, треба боятися своїх бажань. А, тому що на той час він ще був маленький, я кажу, ну давай освіта, а далі потім ти там Азов, не Азов, що ти там захочеш. А, ну, він потрапив туди набагато раніше, ніж планував. Такі от добровольці, як, наприклад, мій син, вони себе одягали з самого початку війни за свій кошт. І все, починаючи від взуття і завершуючи каскою, яку на той час практично неможливо було купити. Шукали більше місяця, щоб її придбати, тому що на початку війни це було щось таке, що практично неможливо було купити. Тому все це хлопці купують, вони харчуються за свій кошт, вони повністю забезпечують підрозділ за свій кошт, все це вони роблять за свій кошт.
Мережею поширилось оголошення про збір на прилад нічного бачення для Іванка. І здавалось, таких оголошень у часи війни багато. Але нашу увагу привернуло, що авторка пропонує зробити символічний донат у п'ятдесят гривень, натомість дати почитати книгу. Ідея надавати книжки у користування у Олени виникла давно. Ще у мирний час вона хотіла ділитись з людьми книжками. Втілити цю ідею вдалося лише зараз. Таким чином вона збирає кошти на спорядження для Івана.
Я завжди думала, в чому причина, чому люди не читають. Від одних я почула, що ну, ми не хочемо вдома мати оці книги, вони пил збирають, це нам не цікаво. Можливо, я би почитав щось сучасне, але тільки не тримати вдома. Ну, деякі люди не купують книги, бо це дорого. Я б, можливо, почитав, але це дуже дорого. Сучасна книга, вона реально дуже дорого коштує. А щодо бібліотек, чому ж не ходять все ж таки до бібліотеки? Тому що бібліотека, вона працює так, як і працює звичайна людина. Це, Перед роботою ти туди не зайдеш, і після роботи ти туди не зайдеш.
Після прочитання книгу необхідно повернути. Доступні також аудіо та електронні книжки.
Мені хотілося, щоб людина зайшла, обрала, а я привезла куди зручно. Зручно вам в офіс на роботу, будь ласка. Зручно вдома ви з маленькою дитиною сидите і вам незручно виходити, будь ласка, я вам привезу. Навіть хотілося, такі думки були залучати школярів на велосипедах, щоб вони розвозили це все. Ну, тобто це формувалось дуже-дуже багато років. Можливо, ти хочеш почитати, будь ласка, хочеш електронну книгу, хочеш друковану книгу. Але за це от символічна така плата, яка прийде на допомогу військовим.
Саме книжки українською допомогли опанувати Олені рідну мову. Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, деякі друзі поставились до цього неоднозначно.
Ты так красиво разговаривала на русском языке, тебе украинский язык не идет. Є одна жіночка, яку я зустріла після війни, і вона завжди мені казала: мені так подобається, як ви розмовляєте, так подобається, як ви розмовляєте, а я соромлюсь. Я кажу, чого ви соромитесь? Та ну, я там помилку роблю, там помилку. Я кажу, та ви вже молодець, тому що ви намагаєтесь, а тим паче в вашому віці це людина шістдесят п'ять плюс, яка намагається, ну, їй це, їй це болить. Вона таким чином намагається себе ідентифікувати. Я вважаю, що це заслуговує на повагу.
Вчасно взята до рук книга змінює погляди, звички, саме життя. Війна також змінює людей, вважає Олена.
Я думаю, що їм е, дуже багато часу ще треба буде, щоб потім відійти. Коли ти бачиш, як гинуть твої побратими, влітку загинув їх а, друг. А, я не, не пам'ятаю, як хлопця звали, але а, всі знають позивний «Німець». Нещодавно загинув іще один побратим Каспер. А, ці хлопці, вони ну, разом з дитинства, з юнацтва всі. І е, що саме сумне в цьому, що гине цвіт нації у нас найкращі, а в них невідомо хто, то навіть не люди.
Жінка планує зібрати на прилад нічного бачення сто двадцять тисяч гривень.
Все, на що збирають військові, це дуже важливо. Це дає їм шанс, е, більш, більше шансів вижити. Той же, наприклад, прилад нічного бачення – це шанс вижити. Це а, ти перший побачиш ворога, не тебе побачить, ти перший побачиш. Це дуже важливо. Тому що зараз там занадто складно і хлопці, на жаль, гинуть. А гинуть найкраще. Я просто хочу, щоб мій син приїхав додому живий, Щоб так багато інших синів повернулося або дочок. Це єдине бажання.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини P T R K.